Рідна мова, чи в радості, а чи в журбі, ти поклонишся знову й знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав і беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Е, Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама, прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі всім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Як парост виноградної лози, плекайте мову пильно ненастанно, політь бурян чистіше від сльози, воно вам буде вірно і слухняно. Нехай вона щораз служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтеся, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів у тому гомоні морським нема мудріше, ніж народ учителів.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З роди...
Парниково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінка Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає ду-ду-ду. Як любив його Шевченко, так і я його люблю. Яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами та тата, мова мами та тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, та ще краще навчуся.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова наша мова, літ минучих совість вічно юна, мудрість, сила наша совість.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Дмитро Павличко.
Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілючих рідних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей. О Боже мій, великий, всемогутній, мою вкраїнську мову порятуй, і в світлий день пришестя, день майбутній, Вкраїні царство щастя приготуй. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь.